Ласкаво просимо до п'ятого уроку. У сучасному світі важливо залишатися на зв'язку. Давайте дізнаємося, як налаштувати телефон і отримати доступ до інтернету. Не забувайте промовляти вголос кожну фразу. Технологічний словник може бути складним, тому ми будемо його ретельно практикувати. У режимі виклику намагайтеся говорити, перш ніж почути відповідь. Почнемо. Ви в магазині телефонів. Вам потрібна SIM-карта, щоб здійснювати дзвінки та використовувати дані. Мені потрібна SIM-карта.
I need a SIM card. I need a SIM card.
Ваша черга. Мені потрібна SIM-карта.
I need a SIM card.
Мені потрібен номер телефону.
I need a phone number. I need a phone number.
Ваша черга. Мені потрібен номер телефону.
I need a phone number.
Продавець розпитає про ваші потреби. Давайте вивчимо варіанти. Які у вас плани?
What plans do you have? What plans do you have?
Ваша черга. Які у вас плани?
What plans do you have?
Передоплата чи контракт?
Prepaid or contract? Prepaid or contract?
Ваша черга. Передоплата чи контракт?
Prepaid or contract?
Я хочу передоплату.
I want prepaid. I want prepaid.
Ваша черга. Я хочу передоплату.
I want prepaid.
Дані необхідні для користування інтернетом на телефоні. Навчимося про це питати. Скільки даних?
How much data? How much data?
Ваша черга. Скільки даних?
How much data?
У вас є необмежена кількість даних.
Do you have unlimited data? Do you have unlimited data?
Ваша черга. У вас є необмежена кількість даних.
Do you have unlimited data?
Скільки на місяць?
How much per month? How much per month?
Ваша черга. Скільки на місяць?
How much per month?
Чи включає це дзвінки та текстові повідомлення?
Does it include calls and texts? Does it include calls and texts?
Ваша черга. Чи включає це дзвінки та текстові повідомлення?
Does it include calls and texts?
Після вибору плану вам потрібно буде активувати SIM-карту. Як його активувати?
How do I activate it? How do I activate it?
Ваша черга. Як його активувати?
How do I activate it?
Коли це запрацює?
When will it work? When will it work?
Ваша черга. Коли це запрацює?
When will it work?
Які документи мені потрібні?
What documents do I need? What documents do I need?
Ваша черга. Які документи мені потрібні?
What documents do I need?
Тепер давайте дізнаємося про Wi-Fi. Це вам знадобиться скрізь: кафе, готелі, бібліотеки. Тут є Wi-Fi.
Is there Wi-Fi? Is there Wi-Fi?
Ваша черга. Тут є Wi-Fi.
Is there Wi-Fi?
Який пароль Wi-Fi?
What's the Wi-Fi password? What's the Wi-Fi password?
Ваша черга. Який пароль Wi-Fi?
What's the Wi-Fi password?
Wi-Fi безкоштовний.
Is the Wi-Fi free? Is the Wi-Fi free?
Ваша черга. Wi-Fi безкоштовний.
Is the Wi-Fi free?
Ви можете це записати.
Can you write it down? Can you write it down?
Ваша черга. Ви можете це записати.
Can you write it down?
Іноді технології не працюють. Давайте навчимося повідомляти про проблеми. Це не працює.
It's not working. It's not working.
Ваша черга. Це не працює.
It's not working.
У мене немає сигналу.
I have no signal. I have no signal.
Ваша черга. У мене немає сигналу.
I have no signal.
Інтернет повільний.
The internet is slow. The internet is slow.
Ваша черга. Інтернет повільний.
The internet is slow.
Я не можу підключитися.
I can't connect. I can't connect.
Ваша черга. Я не можу підключитися.
I can't connect.
Чи можете ви допомогти мені це налаштувати?
Can you help me set it up? Can you help me set it up?
Ваша черга. Чи можете ви допомогти мені це налаштувати?
Can you help me set it up?
Якщо ви зробили передоплату, вам потрібно буде регулярно поповнювати баланс. Мені потрібно поповнити.
I need to top up. I need to top up.
Ваша черга. Мені потрібно поповнити.
I need to top up.
Як поповнити?
How do I top up? How do I top up?
Ваша черга. Як поповнити?
How do I top up?
Який мій баланс?
What's my balance? What's my balance?
Ваша черга. Який мій баланс?
What's my balance?
Ідеально. Попрактикуймося в магазині телефонів. Ви купуєте SIM-карту. Продавець каже: "Привіт, чим я можу допомогти?" Ваша черга. Скажіть: "Мені потрібна SIM-карта".
I need a SIM card.
Помічник запитує: передоплата чи контракт. Ваша черга. Скажіть: "Я хочу передоплату".
I want prepaid.
Ваша черга. Запитайте, які у вас плани.
What plans do you have?
Помічник пояснює: у нас є 5 ГБ за 20 євро на місяць. Ваша черга. Запитайте, чи включає це дзвінки та текстові повідомлення.
Does it include calls and texts?
Помічник каже: так, безлімітні дзвінки та текстові повідомлення. Ваша черга. Скажи: "Добре, візьму".
Okay, I'll take it.
Ваша черга. Запитайте, які документи мені потрібні.
What documents do I need?
Чудово! Давайте розглянемо найважливіші фрази сполучності. Ваша черга. Скажіть: "Мені потрібна SIM-карта".
I need a SIM card.
Ваша черга. Скажіть, чи є Wi-Fi.
Is there Wi-Fi?
Ваша черга. Запитайте, який пароль Wi-Fi.
What's the Wi-Fi password?
Ваша черга. Скажіть, це не працює.
It's not working.
Ваша черга. Запитайте, скільки на місяць.
How much per month?
Видатний. Тепер ви можете підключатися та залишатися на зв'язку з родиною та друзями. Ви можете здійснювати онлайн-навігацію, користуватися картами та отримувати доступ до всіх необхідних цифрових послуг. Ви стаєте по-справжньому незалежними.